Слава Богу, брати і сестри. Звертаємося знову до Слова Божого. Читаю Галатам 5 голова, 6 вірш, але піввіршика прочитаю. Но вера, действующая любовью. Друге місце читаю, 4 голова, 5 голова, верніше, Ефесянам, другий вірш. «И живите в любви, как и Христос возлюбил нас и предал себя за нас, приношение и жертву Богу благоухания приятное». Я прослухаю проповіді від п'ятниці до сьогоднішнього часу. Бачу, що в п'ятницю брат особливо звернув увагу на любов. Сьогодні на ранішньому зібранні також було звернуто про любов. Коли брат Петро проповідував, він говорив також, що ми були готові на той брачний пір. Він розказує, як підготовитися нам, і яка одежа у нас повинна бути, і там всі ті качества, але совокупність совершенства – любов. Без любві ми не зможемо достигнути цього. Якщо є в нас віра, але вона не укріпляється любов'ю, дії любві нема в ній, ми бачимо, що вона безсильна, не має сили. І через це апостол Петро, напевно, і каже: приложіть всі свої старання, щоб вірі показати добрі діла, розсудительність, воздержання, терпіння, благочестя, благочестя і любов. Ми бачимо від віри до любві, яка то є, які то сходинки є. Воно що то совокупляється, зв'язується. І невозможно, щоб любов, вона була совершенна, діюча без тих качеств. Якщо від віри до любві потрібно було, щоб ті качества були. І ми починаємо перевіряти себе, чи дійсно ми маємо цю любов. Якщо апостол Павло до Галатів каже, що ми повинні принести плод Духа, а який? Перше, що любов. І вже далі знову ці качества, де якби дев'ятигранний цей плод, але заберіть цю грань одну, і він не має сили.
Сьогодні, якщо ми вникаємо в Слово Боже, я так задумався недавно, ну і Боже, все ж таки, це наскільки серйозне слово, коли апостол Павло каже до Коринфської церкви в 13 голові. Ми бачимо, 12 голова, вона показує, який Бог добрий і дає дари для церкви. 14 голова апостол Павло показує практичну роботу Духа Святого серед церкви. Але знову, щоб це скріпити, потрібна любов. І він говорить, якщо ви будете говорити, якщо ми будемо говорити чоловічими язиками, ангельськими язиками, але любві не будемо мати, то що це таке? Мідь звеняща, кимвал гудящий, тобто пустий звук і все. Чи задумаємося ми над цим питанням? Якщо Слово Боже каже, якщо ми будемо мати пророчество і знання, ви знаєте, всі тайни будемо знати. Будемо мати такі познання великі і всю віру. Навіть і гори, коли будемо переставляти, а любві не будемо мати, то я ніщо. Ви знаєте, часто людським разумом трудно це зрозуміти. То я ніщо. Ми часто хочемо бачити тих людей, які мають, ви знаєте, такі познання, віру, пророчества. Ми часто їх, хочемо, щоб вони були серед нас. Але якщо ми побачимо, там нема любві. А це Бог бачить і знає. Ніщо. Хоч в людських очах вони можуть бути на висоті, а у Бога ніщо. Якщо людина роздасть все імення своє написано, віддасть тіло своє на всесожження, наскільки вона буде трудитися, яка польза? Ніякої пользи. Якщо там буде без любві.
Живіть в любві. І все ж таки, як нам мати цю любов? А щоб знати цю любов, щоб знати все ж таки, що ми в любві знаходимося, то апостол Павло далі говорить, що любов довготерпить, милосердствує, любов не завидує, не гордиться і так далі. Брати і сестри, любов. А як нам зрозуміти, чи ми маємо цю любов? Прочитали це слово. Одне качество прочитали, довготерпить. Провіряємо себе. Милосердствує, провіряємо себе, супоставляємо себе з цим словом. І будемо знати, чи ми маємо цю любов, чи ні. Слово Боже каже, що любов, вона ніколи не перестає. І ця любов буде супроводжувати з неба. В небесах обітає правда і любов. А якщо ми не будемо мати любві, совокупність совершенства, якщо ми не будемо мати тої брачної одежі, що буде з нами? Ми розуміємо, що Божа любов, вона і злилася в серця наші Духом Святим, і ми пережили цю Божу любов. І ми побачили, як Бог любить нас, як Він віддав своє життя за нас. Ця Божа любов, ми вкусили її. Але любов, вона повинна бути двосторонньою. Якщо Бог нас полюбив так, що віддав Сина свого Ісуса Христа, якщо Христос полюбив нас так, як церкву, Він віддав себе в жертву. І ми пережили цю любов, коли злився Дух Святий, коли любов злилася в наше серце. А Він дав нам духа не страха, а сили, любві, ціломудрія. І ми це пережили. Ми переживаємо Божу любов, але Бог хоче, щоб ми мали любов до Нього. Слово Боже нас спонукає до цього, що ми достигали. Якщо 14 глава, достигайте любві, тобто старайтесь. Приложіть цьому всьому старання, щоб ті качества були, щоб та дія була в нашому житті, і щоб ми мали цю любов. Щоб ми дійсно могли служити цією любов'ю, як Йосиф служив. А скажіть, будь ласка, чи він міг би так служити? Без любві? Ні.
Але ця людина пережила Бога. Тому що Писання каже, оця жемчужина дорога була, тому що Бог був з ним. А як би Бог був з ним? Якби він не пізнав Бога, якби він не боявся Бога. І Слово Боже каже, коли ми читаємо 59-й псалом, Господі, даруй боящимся знам'я, що вони підняли раді істини Твоєї. А що таке знам'я для християнина? Коли пісні піснів читаємо, і знам'я – це любов. Даруй боящимся любов, щоб вони підняли це знам'я, щоб люди побачили цю любов. Раді істини. А коли пізнають істину, а коли браття Йосифа побачили цю істину, цю любов Йосифа, то брат Саша казав, вони покаялися, тому що істина освобождає людей від гріха. Та говорить Писання, 8 голова Іоанна, істина освобождає, а без любві неможливо йти трудитися. А без любві не можна проповідувати і розказувати людям о спасінні, тому що це знам'я не буде підняте. І вони не пізнають істини. Брати і сестри, свого часу Бог ізбрав нас, ще коли не було сотворено світу. Прежде создання міра. Він ізбрав нас в ньому для святого і непорочного життя перед Ним, в любві. Слава Господу! А скажіть, як ми Бога будемо любити, якщо ми ближнього не будемо любити? Якщо в нас не буде любові цієї, що ми жили в любві? Неможливо. Коли законник якби іскушав Христа, а яка сама більша заповідь закону? І Христос ссилається на закон, ссилається на второзаконня, ссилається на Левіт. Каже, написано, тому що полюби Господа Бога Твого всім серцем, всією душою, всім єстеством, всім розумінням, полюби Бога. І подібна друга заповідь до цієї: полюби ближнього, як самого себе. А як ми будемо знати, що ми любимо Бога? Коли ми любимо один одного. Брати і сестри, сьогодні ми чуємо про цю одежу. Ви знаєте, коли брат проповідник згадав цю одежу священика, Коли він мав цю ризу верхню, цю верхню одежу, а по подолу його були прикріплені дзвіночок, яблучко, дзвіночок, яблучко, все в своєму порядку. І коли священик йшов, то чули, що йде священик, тому що там були дзвіночки ці. Сьогодні, брати і сестри, ми чуємо часто дзвіночки. Але чи правильно вони віддають цей голос? Між тими дзвіночками повинно бути яблучко. Цей плод повинен бути. Ми часто бачимо, люди моляться на язиках, голосно моляться, навіть, можливо, навіть кричать в деякій мірі. Але ми не відчуваємо часу того благоухання. Ми не відчуваємо це соєдинення, того з'єдності в духі. Чому? Плод. А якщо там є плод, між цими дзвіночками там прибуває благодать, там прибуває сила Божа. Тому що це робить Бог. Брати і сестри, коли ми подивимося цей наперсник судовий на грудях священика, 12 камнів, дорогоцінних камнів, що це обозначає? Це наперсник судний. Священик носить Ізраїль, тому що показується любов. Від серця він несе її. На ременах також 12 колін Ізраїля він несе їх. А от той наперсник показує цю любов к Ізраїлю. Якщо ми будемо носити цей наперсник, брати і сестри, чому там дорогоцінні камні? Тому що Ізраїль, написано свого часу, Бог казав, ти дорогоцінність для мене. Якщо ми будемо бачити свого брата, будемо бачити свою сестру, що це є для дорогоцінність для мене, що Христос помер за нього, і ми будемо любити Його. Брати і сестри, ми будемо тими священиками, алілуя, яких Бог поставив. І дійсно, приходить тоді радость, приходить мир тоді.
Приходить оці всі качества, і ми радуємося. Ми радуємося в Господі. Свого часу до Симон покликав фарисея Ісуса Христа в свій дім. Він зайшов. Але бачу, туди зайшла жінка, грішниця, але її поступки і дія. Фарисей осудив серце своє, якби знав він, що це за жінка, якби він був пророк. Але говорить притчею, приміром таким прикладом Христос. Він відповідає правильно і каже: жінко, віра твоя спасла тебе. Вона полюбила більше. Вона полюбила, тому що прощені її гріхи. Багато прощена полюбила. Фарисей, який знав Бога, який пригласив Ісуса Христа. Але його дія не та була. Не ця була любов, коли в жінки цієї була любов, коли впала у них і плакала, і отирала волоси слізьми. І це міро, дорогоцінне міро, вона і зливає на Христа. Брати і сестри, якщо у нас буде любов, це міро буде ізливатися, це благоухання буде розпространятися. Ми читали Слово Боже, друзі мої. И живите в любви, как и Христос возлюбил нас и предал себя за нас, приношение в жертву Богу, как благоухание приятное. Аллилуйя! Слава Господу! Друзі мої, я знаю, час закінчується. Мені треба закінчити, хотілося б багато говорити про цю любов, тому що ця любов, вона і зливається, вона возростає, друзі мої, як добре жити в любві, як добре жити братам. Ви знаєте, в єдинстві Духа, в любві, це той єлей і зливається, ця Божа благодать і зливається. Але наші поступки, вони говорять о цьому, тому що віра, діюча любов'ю, друзі мої, віра часто внутрена віра, ми не бачимо її до кінця, але дія любві ми бачимо цю, вона більше назовні, вона більше відкрита. Ця любов, ми можемо сказати, і коли ми заходимо там, де люблять, міняється атмосфера, міняється положення, міняється, що то внутрі міняється, що то приємно, хочеться мати общення, хочеться молитися, хочеться бесідувати, там є любов. Але коли заходиш, і там, де немає, там тіснота, там чувствується, немає цього єдинства. Чому? Нема любві. Брати і сестри, ми сьогодні живемо на землі.
Один висловив свою думку, ви знаєте, він озвучив свою думку, і я почав так думати над цим. Я согласився, тому що життя так показує, але це життя на основанні Слова Божого. І я думаю, що я хочу прочитати, навіть я виписав все, цю думку того чоловіка. Об'язаність без любві роздражительним чоловіка робить. Справедливість без любві робить людину жорстокою. Правда без любві стає критиком. Ум, тобто разум, коли людина мудра, коли вона бачить, що вона мудріша других, але це без любві, там проявляється хитрість, привітливість без любві – це просто лицемірство. Власть людину робить тираном без любві. Бережливість без любві робить людину жадною. Віра без любві превращається в фанатизм. Є одна переважаюча сила – це сила любві. Алілуя! Любов жертвена, любов і любить ворогів. Боже, дай нам цю любов. Поможи нам достигнути її і війти в небесні оселі. А поки ми на землі, брати і сестри, ми будемо старатися достигати її, хранити її. Тому що коли читаємо також відкриття, ми бачимо, як церква трудилася, який великий труд звершала, але загубила першу любов. Я прийду і здвину твій світильник. Якщо ти не вернешся туди, де ти впав, якщо ти не покаєшся, брати і сестри, це говорить Слово Боже для нас. Давайте подумаємо над собою. Боже, дай нам цю любов, а Ти є Бог любві, Твоя сущність любов, наповни наші серця, хай ім'я Боже буде прославлене. Молимося Богу. Амінь. Алілуя.